Мобілізація набирає обертів. Під патронатом Хмельницької районної військової адміністрації провели засідання керівників великих підприємств та представників обласного ТЦК.
Є дуже великі проблеми сьогодні на фронті. Потрібно робити і ротацію, потрібно поповнювати особовий склад. Ось. Тому що питання будуть вирішуватися і по тому, як правильно проводити бронювання, як правильно проводити мобілізацію, як правильно потрібно буде повідомляти військовозобов'язаних щодо проходження комісії.
У центрі комплектування закликали тергромади до співпраці. На фронті бракує військових, план чималий.
Ви нам повинні в цьому сприяти. Повинні проводити звірку персонального обліку з військовозобов'язаними, з територіальними центрами щодо військовозобов'язаних, які у вас працевлаштовані. Повідомляти про їх звільнення, про прийом на роботу, про зміну їх облікових даних. Кожному військовозобов'язаному були тимчасові посвідчення, військово-обліковий документ встановленого зразка.
Представники ТЦК нещодавно провели перевірки на підприємствах щодо правильності ведення облікових даних військовозобов'язаних. Виявили порушення.
Забезпечити прибуття працюючих призовників військовозобов'язаних та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для звірки облікових даних, встановлення придатності їх до військової служби, поновлення військово-облікових документів, встановлювати взаємодію з територіальними центрами комплектування щодо уточнення термінів звіряння облікових даних працюючих призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Наголосили на ще одному обов'язку підприємств – ведення обліку транспортних засобів.
Основний обов'язок підприємців подавати два рази на рік, тобто в цій відомості висвітлюються, повторюся, всі транспортні засоби та спецтехніка, тобто це крани, трактори, автомобілі і тому подібне. Що дається територіальному центру комплектування соціальної підтримки? Ми бачимо повністю, яка є техніка на підприємстві для того, щоб залучити її на потреби Збройних сил України.
У свою чергу керівники підприємств наголосили на нагальному питанні нестачі молодих працівників через постійний призов. Рішення є, кажуть воєнкоми, бронювання молодших за 27 років.
Зараз навіть дозволено органам місцевого самоврядування і державним організаціям бронюватися по 45 постанові до закінчення особливого періоду. Тобто не визначений термін 6 місяців, а до закінчення особливого періоду. Підприємствам, установам, організації недержавної форми власності так і залишилось, бронювання діє тільки 6 місяців.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.